Думаєте, що, сиділа вдома? Ні, не сиділа. Ходила в А Т Б по мінеральну водичку.
Водичку купляю ту саму, Поляна Купель. Вона, можна сказати, мені зайшла. Наближається час обіду. От і я запланувала сьогодні на свій карнівор приготувати яловичий фарш. Посмажити. Так, мінусую тару. п'ятсот грамів має бути фаршу. Смажити буду на вершковому маслі. Ну, п'ятсот грамів. От, бачите, масличко, зараз розігріється, відправлю фаршик. Отакі спеції приготувала: сіль, чорний перець і каєнський перець. От. І поверх, от поверх, бачите, ще два яйця. Вже хочу їсти, як вовк. Ну, вчора нічого не їла зовсім. Все з усіх сторін обсмажую, але так, знаєте, щоб не пересмажити.
Прикрию поверх кришечкою, щоб скоріше приготувалося.
Відправляю яйця. Так. Трішечки її підсолю. І прикриваю кришечку. І буквально хвилинку. От така смакота вийшла. І їсти я буду з пательні. Так, так, з пательні. Друзі, це буде дуже-дуже смачно на моєму карніворі. Усім смачного! Нагадаю, хто дивиться мене вперше, я на інтервальному харчуванні, харчуюсь раз в день. Подивіться, м, яка смакота. Пробую. Гаряче. М-м-м. Нема слів. Так, з апетитом я сьогодні обідаю. І покажу вам на другому телефоні, скільки я обідаю. Бачите? п'ятнадцять тридцять.
Урізноманітнила трішки смак.